Доброго дня, діти! Усміхніться! Бажаю вам гарного настрою! Як ви гадаєте, що означає гарний настрій? Так, вірно. Це коли у вас все виходить, коли ви себе добре почуваєте, ви всім задоволені. Діти, ви молодці! Ми громадяни своєї держави і називаємось українським народом. У нас є багато спільного та відмінного. Незважаючи на всі відмінності між народами планети Земля, ми можемо називати їхніх представників землянами, а також одним великим словом – людство. Проте всіх нас об'єднує те, що ми всі люди, маємо одну на всіх планету Земля. Нам потрібно жити так, щоб зберегти мир, спокій, довкілля. Умовою нашого мирного співіснування є співпраця та співдружність, що ґрунтуються на таких цінностях, як свобода, рівність та справедливість. Давайте з вами розглянемо карту. На ній зображені діти у національних костюмах. На планеті Земля нині проживає понад вісім мільярдів осіб різних національностей. Усі вони різні й неповторні, але мають рівні права. Люди живуть у Європі, Азії, Південній і Північній Америці, Австралії. Ці землі різняться своїми тваринами і рослинним світом, а люди – традиціями та культурою. Народи постійно обмінюються своєрідними подарунками. Америка подарувала всьому світові картоплю і соняшник, томати і кукурудзу. В Азії вперше побудували греблі, а також винайшли шовк, компас. Із Європи по всьому світу розповсюдилися залізниці, кіно, футбол, автомобілі, книжки. Лише з Австралії до зоопарків світу можуть потрапити такі дивні тварини, як кенгуру, качконіс, єхидна, коала. Завдяки Африці ми можемо споживати шоколад. Знаємо про бегемотів, жирафів. Народи збагачують світову культуру своїми внесками, живуть у дружбі та злагоді. Ще у давнину люди помітили, що є люди, в яких не такий колір шкіри, як у них, вони розмовляють не такою мовою, по-іншому одягаються. Потім вони почали замислюватись і вирішили, що всі людські істоти, незважаючи на їхнє походження, колір шкіри, мову, звичаї, матеріальне забезпечення, дуже схожі.
Погляньте на тих, хто сидить поруч із вами. Що у вас спільного? Спільного у нас багато, та не треба забувати. Кожен має особливе. Ми не схожі, це важливо. Діти, чим ми всі схожі один на одного? Так, справді, в нас по дві руки, щоб працювати, малювати, дві ноги, щоб бігати, два ока, щоб бачити, два уха, щоб чути. І ще в кожного з нас є розум, щоб думати. А головне, що нас об'єднує, це людські права. Отже, в цьому ми рівні. Але хоча ми й схожі один на одного тим, що всі ми люди і маємо однакові права, ми різні. У кожного свій неповторний характер, свої думки, почуття, здібності. У світі немає двох однакових людей. Погляньте на свої пальчики. На руках бачимо малюнок із ліній. У кожної людини він свій і неповторний. Природа немов би стверджує, що кожен з вас диво, яке ніколи не повториться. Тож ми всі люди. Всі ми різні, але маємо рівні права на життя, щастя і розвиток своєї особистості. Давайте з вами пограємо в таку мовну гру. Що для життя потрібно? Сонце. Що для дружби потрібно? Серце. Що для серця потрібно? Щастя. Що треба для щастя? Вірно, світ. У світі існує багато країн, у яких живуть люди різних національностей. Умовою їхнього мирного співіснування є свобода, рівність, справедливість. Кожен народ турбується про майбутнє своїх дітей, процвітання своєї країни, прагне миру та рівноправ'я. Тож про що ми говорили на сьогоднішньому занятті? Чи всі люди однакові? До побачення, малята! До нових зустрічей!